Отож, з нами на зв'язок вийшов Денис Марчук, експерт із питань аграрної політики, місцевого самоврядування, адміністративно-територіальної реформи, розвитку сільських територій. Вітання, пане Денисе.
Вітання.
Добрий день. Добрий день, добрий вечір.
Так, пане Денисе, дійсно хочемо з вами обговорити про те, чого очікувати українським аграріям у 2023 році, чи адаптувалися вони вже до умов війни і які головні виклики є в нашій країні в аграрній галузі на цей момент.
Ну, до війни, напевно, важко адаптуватися, тому що війна, вона несе свої втрати, жертви, людський потенціал, економіку руйнує, гинуть наші друзі, побратими, завдаються удари по інфраструктурі України. Ми з цим живемо, і в цих умовах потрібно формувати певне своє бачення і розвиток, включаючи, да, можливо, це недоцільно, але так само думати і про розвиток, тому що від того, як функціонувати економіка, настільки буде спроможні наші Збройні Сили України давати бій ворогу і звільняти українську територію. Власне, ситуація, якщо вже сказали це слово адаптація, вона відбулася ще навесні 22-го року, тому що навіть незважаючи на окупацію певних територій і на активну бойову фазу, вони вносили добрива, вони працювали, вони розуміли від того, наскільки вони будуть, скажімо так, зможуть забезпечити Україну продовольством, настільки буде забезпечена і економічна спроможність України не лише для того, щоб продавати всередині України, але й експортувати, тому що експортна виручка від аграрної продукції, вона і до війни була досить висока, а в період війни вона стала номер один. Скажу прості цифри, за 11 місяців війни фактично українським товаровиробником вдалося експортувати на 23 мільярди доларів. В сукупності експорту це було порядка 53%. Тобто розуміємо, що відповідальність і на 23-й рік теж перед аграрієм стоїть досить серйозна. І, власне, в цих умовах доводиться готуватися сьогодні до посівної кампанії 23-го року. А які це умови? Умови вони такі, що навіть незважаючи на те, що у нас з 1 серпня запрацював експорт через порти Великої Одеси, тобто зерновий коридор, і Україна почала вивозити на зовнішні ринки значно більше, ніж до того, як почали працювати одеські порти, але ціна всередині країни через здорожчання логістики, через здорожчання цін на страхування кораблів, через інші фактори, вона не була такою ринковою і залишається не такою ринковою, як вона є в світі. Тому, власне, товаровиробники подекуди навіть не виходять на собівартість продукції, яку вони виробляють. А якщо ти не виходиш на кошти, які тобі потрібні для того, щоб здійснювати господарську діяльність, значить ти починаєш задумуватись над тим, чи вистачить тобі коштів для того, щоб підготуватись до наступної посівної кампанії. Тому що в цих умовах, коли ми з вами говоримо про наступну посівну кампанію, на жаль, ми маємо ще факти, коли аграрії не реалізували ще стару свою продукцію, а отже він не знає, якщо він зараз не має за що її, не має можливості продати, не має можливості отримати кошти, отже коштів немає для того, щоб заходити в поле, на відповідності немає якогось, розуміння, що тоді з цим всім робити. Тому, власне, ми говоримо, що в цих умовах складаються такі сьогодні ситуації, коли не вистачає за рахунок того, що немає коштів закупівлі достатньої кількості мінеральних добрив, засобів захисту рослин, посівкового матеріалу. І, власне, ми можемо бачити з вами ситуацію, коли там ще близько 300 тисяч, трошки більше 300 тисяч гектарів землі в Україні стоїть кукурудза, це тобто теж недоотримані прибутки від того, щоб зібравши і реалізувавши, мати можливість знову ж таки входити і сіяти там ярі культури. Тому, власне, ці тенденції, вони задають тон на посівну кампанію 2023 року. І, звичайно, що так само, як ми бачили зниження кількості посівних площ під озимими культурами восени 2022 року, частково ми побачимо і зниження під ярими культурами. Єдиним таким моментом позитивним може бути, що не така кількість площ може гуляти, тому що навіть ті, хто простояв там період зими під паром землю, да, тобто нічого не сіяв, можливо, він збільшить кількість посіву олійних культур, мається на увазі там соняшник, сою, можливо, ріпак ярий, тому що, власне, це дає можливість отримати коштів значно більше, ніж від реалізації зернових, плюс це дає можливість краще їх зберігати, тут зменші затрати на їх зберігання. Що таке зберігати там зерно кукурудзи, його висушити, утримувати і там значно дешевше отримання коштів, наприклад, зібравши сою там чи насіння соняшника. Тому, власне, от з такими тенденціями входимо в найближчий час уже в посівну кампанію ярих культур.
Денисе, а скажіть, будь ласка, ну, нас західні партнери підтримують, я не лише в військовому плані, а от, наприклад, енергетичну галузь. Чи не може бути якоїсь підтримки, допомоги для забезпечення ось цієї аграрної? Тому що наш експорт дуже важливий, і наскільки ми спілкувалися влітку, то наше зерно не тільки експортується, а й годує, як то кажуть, бідні країни.
Але водночас бачимо і заяви від фермерів в Європі, зокрема в Польщі, які вимагають ввести квоти на українське зерно, на українську продукцію.
Трошки далі це питання торкнуся, я розумію, про що ви говорите.
Так.
А в контексті підтримки, звичайно, що світова спільнота, вони розуміють, наскільки є залежними від експорту української продукції. І, власне, це світ відчув з перших днів війни, тому що вже з березня місяці, коли йшла активна фаза війни, фактично ціни на продовольство у світі зросли там до 13% Тобто це був колосальний ріст ціни фактично за один місяць, не враховуючи вже два попередні роки пандемії, які теж призводили до часткового здорожчання цін на продукти харчування. Але з заблокуванням експорту з України світ відчув це якомога більше і зрозумів, наскільки вони потребують українського збіжжя. Тому дійсно в цих умовах ми констатуємо, що наші міжнародні партнери говорять про можливість реалізації підтримки, і, власне, ця підтримка виражається, ну, до прикладу, в контексті допомоги нам в перемовинах для того, щоб відкрились порти Великої Одеси. Да, Турція, ООН до цього процесу долучилися, були позитивні заяви Європейського Союзу. Ми говорили про те, що за рахунок того, що ми не встигнемо значну кількість експортувати, і велика кількість перехідних залишків у нас буде, а за рахунок того, що ми втратили елеватори, втратили значні території, які, на жаль, знаходяться ще в окупації, там знаходились у зберігальні системи. І щоб нам зберігати зерно, нам потрібно було щось придумати. І, власне, нам світ допомагав в контексті забезпечення аграріїв такими полімерними рукавами, які мали можливість там стелити на полях, і там до 200 тонн в один такий рукав поміщались, тобто отримали таку гуманітарну допомогу. Окрім того, існували, враховуючи війну, і всі дотації були зняті, ми розуміємо, що всі кошти йдуть на державний там військовий бюджет, то в цих умовах почали говорити про субгранти, такі підгранти, які видавалися нашими там світовими партнерами із Європи і там Сполучених Штатів Америки. Зокрема, діяли там підтримка для малих там фермерських господарств, які обробляють до 100 гектарів, їм видавалися там 3100 гривень на один гектар підтримки. Для тих, хто вирощує поголів'я верха, надавали підтримку у вигляді фінансування, там теж було більше 5 тисяч гривень на одну корову. Тобто в сукупності така підтримка існувала. І якщо ми говоримо про 2023 рік, враховуючи, що у нас знову ж таки основне бюджетотворення формується навколо Збройних сил України для того, щоб захистити країну, ми розуміємо, що фінансування буде зменшено. Але навіть в цих умовах ми бачимо, що буде працювати досить ефективно, збільшується фінансування під систему кредитування в рамках програми 579, буде діяти державна підтримка і з державного фонду виділятись кошти порядка 1 мільярда гривень на розвиток садівництва і розвиток тепличних господарств в Україні, і будуть окремо йти кошти фінансування від Світового банку в рамках теж системи кредитування. Тому, власне, і окремо кожного разу, як ідуть перемовини там чи міністра аграрної політики пана Миколи Сольського, чи Міністерства економіки, ми говоримо про можливість залучення оцих таких невеликих грантів для субсидування вітчизняних товаровиробників, тому що від того, наскільки вчасно і якісно посіються, настільки залежить можливість експорту нашої продукції. Тому що внутрішнього виробника ми при будь-яких обставинах забезпечено продовольством. В Україні не буде якихось нештатних ситуацій, як там, наприклад, зараз поширює Росія фейки про те, що Україна все розпродала, що в них навіть немає за що посіятись. Ну, це неправда, це повна дезінформація, це такий один із видів їхньої боротьби. Тому, власне, є розумінням світу, і вони по мірі можливості також будуть видавати такі грантові програми. Що стосується, колега, вашого питання по Польщі, так, у нас була така ситуація буквально там пару тижнів назад. Ну, в січні місяці її дуже активно почали качати про те, що, наприклад, була заява Польщі, що вони не погоджуються з тим, що в Україні і після того, як 5 червня 2023 року стікає рік роботи без мита і без квот української продукції на території Європейського Союзу, тому що це б'є по їхньому вітчизняному товаровиробнику. Потім до них приєдналися ще кілька європейських країн. Відбулося засідання, скажімо так, аграрного комітету Європарламенту 30 січня, де, власне, це непорозуміння вдалося, скажімо так, відбити, тому що всі зійшлися на думці, що в такий період часу, коли Україна боронить Європу від агресора, від військових дій, коли стільки ресурсів вкладається в забезпечення стабільності в певному плані для Європи, тому що щоб війна не перейшла на їхній бік, а Україна робить все можливе і воює, і забезпечує продовольчу безпеку, тому ніяких квот для українців не буде застосовуватися. Єдине, на що вони говорять, що вони таким чином збільшать систему підтримки для своїх товаровиробників, і це для нас є досить хороший позитивний сигнал, тому що за період війни ми збільшили кількість експорту української продукції до Європейського Союзу значно більше навіть чим до воєнний період часу.
Але якщо після нашої перемоги знову ж таки почнуть вводити ці квоти, то яким чином ми тоді будемо виживати і продовжувати розвивати нашу аграрну галузь?
Ну, власне, нічого тоді не зміниться. Ми повернемося до старих моментів роботи, але зараз, знову ж таки, для нас дуже важливо, так як ми з вами заявляємо, що Україна мала можливість експортувати і діяли безстрокові, скажімо так, безстрокова акція там з експортом українського зерна, не 120 днів, да, як ставиться в умовах зернового коридору. Так само і сьогодні лунає заяви і від української сторони, щоб процес без мит і без квот не мав якихось певних рамкових обмежень. Таким чином ми могли б і надалі формувати, і дбати, і прогнозувати експорт української продукції на європейський ринок. Нагадаю, це є досить такий перспективний ринок, тому що там близько 500 мільйонів населення, і, звичайно, в цих умовах для України, враховуючи логістичні маршрути, що ми побудовані там, знаходимося поряд, це значно зменшує, скажімо, затрати на логістику, це зменшує затрати на довезення своєї продукції. Тому, власне, за цим подальші перемовини, які будемо з нашого боку потрібно, знову ж таки, буде ініціювати і підтримувати.
Пане Денисе, тобто в плані продовольчої безпеки в Україні ви згадували, що в нас буде все гаразд, Тобто жодних якихось дефіцитів нам не загрожує. А от мене цікавить ситуація, наприклад, така була з гречкою до початку цієї великої війни, адже був в основному імпорт із Росії, в Україні мало сіяли, ну, але бачимо, що навіть ось цього воєнного року багато хто саме навесні посіяв гречку, і це, можна сказати, вирівняло ціни. То чи надалі, наприклад, якщо стосується гречки, так само вона буде українською, і ми не будемо вже залежати від якихось імпортних поставок.
Ну, ви абсолютно правильно зазначили, у нас в період воєнного часу збільшилась кількість посівів таких нішових культур, в тому числі і гречки. І якщо до воєнний період часу ми вирощували там порядка 80-90 тисяч тонн, то в цьому сезоні, здається, більше там порядка, ну, десь порядка 150 тисяч тонн, що є цілком для того, щоб задовольнити внутрішній ринок всередині країни. І тенденції на вже ось там посівну кампанію весняну, тих людей, які спеціалізуються, наприклад, яких я знаю на гречки, вони кажуть, що вони будуть це робити, більше того, заохочують своїх колег, тому що, ну, це досить таки в сьогоднішніх умовах хороша прибильна культура, яка дає можливість реалізації, ну, скажімо так, на внутрішньому ринку. Тому я думаю, що в період 23-го року у нас не буде ніяких проблем по забезпеченню українців цим продуктом. І да, були у нас коливання в осени, ми пам'ятаємо, але нам тоді просто не заважали погодні умови зібрати вчасно, висушити і виставити на ринок, тому що, ви пам'ятаєте, осінь така була досить такою дощовою, і, відповідно, це затримало можливість постачання нового, скажімо так, нової продукції на ринок, а стара вже закінчилась. Тому такий тоді відбувся ріст цін, коли подекуди заходило більше 100 гривень за кілограм, але вже в грудні місяці, в кінці листопада, вона опустилася до ціни там 65-70 гривень, в залежності від мереж і в залежності від регіону України.
Пане Денисе, ще одне таке важливе питання. От якраз ви так само писали про звільнені території, деокуповані території, там, де дійсно поля залишились заміновані. А чи взагалі рентабельно аграріям ось ці час війни, ще коли вона не закінчилась, взагалі займатися цими полями, розміновувати їх і вирощувати там?
Рекультивувати.
Нерентабельно. І я вам дякую за те, що ви підняли це питання, тому що ми розуміємо, що втрати, які несуть сьогодні товаровиробники вже на звільнених територіях, а чим далі будуть звільнюватись території, ми будемо додатково рахувати втрати, які несуть наші товаровиробники, і взагалі сектор, він буде зростати. На сьогоднішній день цифри від війни, які втратили аграрії, ну, сягають більше 40 мільярдів доларів, це як прямих і непрямих збитків, і воно, звичайно, з поступовим звільненням територій буде збільшуватися. Але якщо ми, наприклад, говоримо зараз з вами про звільнені території там Харківщини, Херсонщини, То ми можемо конкретно там говорити, що дійсно сьогодні зайти в поле і розмінувати ніякої економіки тут немає, тому що подекуди розмінувати 1 гектар землі коштує в районі 50 тисяч гривень. Це навіть більше, ніж ринкова вартість землі, яка там продається. А враховуючи, що люди півроку були в окупації, ніякої господарської діяльності не робили, ніяких коштів у них не було, тобто їм немає за чий рахунок, власне, це проводити. Тому ми сьогодні піднімаємо активно питання. І нещодавно там на наступному минулому тижні були слухання в аграрному комітеті щодо державної підтримки. Особливу увагу просили звернути, власне, на деокуповані на території для фінансової підтримки наших товаровиробників, які знаходяться в таких тяжких умовах. Це і про пільгове кредитування, це і про формування певного фінансового такого аграрного фонду за рахунок наших міжнародних партнерів, це і можливість здійснювати розмінування за рахунок як держави, так і наших, знову ж таки, партнерів, тому що, ну, це досить дороге задоволення. Ви знаєте, ми сьогодні бачимо сигнал і від Кабінету міністрів України, які сказали, що розмінування на 23-й рік це буде одна із пріоритетних програм українського уряду. І ніби саму робочу групу, яка буде формувати порядок денний цих розмінування, має очолити прем'єр-міністр України пан Шмигаль. Тому ми сподіваємося, що для товаровиробників, які захочуть залишитись і будуть працювати, а в принципі більше з них вони залишилися і працюють, хочуть працювати, буде вирішено питання з розмінуванням. Тому що те, що ми сьогодні чуємо, темпи, з якими це можна було робити в цих обставинах, якими є, це може сягати там 5-7 років, знову ж таки, в залежності від забруднення гектару. То а часу в нас немає, тому що нам потрібно повертати своїх людей, нам потрібно повертати людей до роботи, формувати економіку цієї місцевості. А в сільській місцевості ми з вами добре розуміємо, що основним сектором економіки є аграрний сектор, і, власне, від цього залежить добробут людей, від того, як запрацює той чи інший товаровиробник.
Дякуємо, пане Денисе, за цю інформацію, за ваші коментарі. Отож, експерт з питань аграрної політики та розвитку сільських територій Денис Марчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного радіо 1. На все добре, тримаємось.
До побачення.